У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш.
Мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножиш силу її ти й славу.
Хоробро й вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги.
Вітаю тебе я із святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки.
Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили.
Вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну.
Тож вшануймо в день святковий всіх, без винятку військових.
Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.